Так, приїхали на місце старту в Решуцьк. Наша брава команда.
Треба
Так, о, нормальний гарний компас.
компас протерти.
То ми виграємо, мабуть.
Мабуть.
Так, я особисто не знаю, що це буде, бо перший раз в такому беру участь, але цікаво. Ого, нічого собі тут людей.
Слуха пісню він твою, що чарує світ.
Увага! Старт! 33, беремо карти. Ходимо до карти.
Весело заспівали буйні потоки, потоки весняні.
Сальце нарізається. Настрій піднімається.
Вон дивись, тетя Оля там ріже, а давай ти будеш мотати. Давай.
Я не попробую, яке.
Конечно, по 100 гривень кіло.
Беремо кусочок сала.
Ой.
Беремо картоплину. Білу. Кладемо сальце всерединку. І давай ці більші, напевно, будемо, я не думаю. Тако, кладемо все і замотуємо. На, мотай.
Салка можна і більше.
Тако тісненько.
Салка з'їсти.
Зараз. От, хай ну вони попробують, яке воно добре.
А ти спробуй. Ну, спробуєш?
Так, спробуєш таке сало?
Зараз я подумаю. Не хочеш?
От, ти тримаєш компаса в руках.
А все в голові?
І да, і все в голові, і ти біжиш навпростець. Но коли в тебе ще цього нема, бігаєш по просіках.
Ага.
Короче, по просіках, я понял.
Це ви вже все біжите по цьому, да?
Що, йдемо на приліччі?
Так, знайшли 33-й. Прокомпостував один. Прокомпостувала друга.
34. Що, виходимо на дорогу.
Далі, так, це був 33-й, тепер 39-й, 34-й, 35-й, мабуть. Чуваки, чуваки, ні.
Вулицями лева веде свою кохану, хлопець із лісу, місяць на плечі. Гей, не страшна нам ворогова страта, гей, озовися, батьку, у віках. Хлопець із лісу гуляє нині свято, хлопець гуляє на семи вогнях. Раз, два, три, хлопці з лісу, раз, два, три, ми ще живі. Раз, два, три, ворогів до біса, лиш одна свобода на землі. Раз, два, три, хлопці з лісу, раз, два, три, ми ще живі. Раз, два, три, ворогів до біса, лиш одна Україна на землі.
Гей, сотня левів піднімає чари, гей, сотня левів з чистої роси, хлопець гуляє нині своє свято, на руках у хлопця вірний син. Гей, не страшна нам ворогова страта, гей, озовися, батьку у віках, хлопець із лісу гуляє нині свято, хлопець гуляє на семи вогнях. Раз, два, три, хлопці з лісу, раз, два, три, ми ще живі. Раз, два, три, ворогів до біса, лиш одна свобода на землі. Раз, два, три, хлопці з лісу, раз, два, три, ми ще живі. Раз, два, три, ворогів до біса, лиш одна Україна на землі.
Гей, хто в лісі озовися.
Гей, хто в лісі озовися. Та ми крешем вогню та потягнем люльку, не журися.